Привіт, малята! Я Зима і запрошую вас усіх до лісу на свято. Ось ялиночку знайшла та прикраси принесла. Ось і зайчик завітав. Дітки, будь ласка, допоможіть нам ялинку прикрасити новорічними кульками. А для цього вам потрібно буде виконати певні завдання. Будемо ялинку прикрашати, лісовим мешканцям допомагати. Щоб зайчик зміг повісити кульку на ялинку, потанцюймо разом. Молодці, дітки, розім'ялися трішки. Вже й білочка кульку принесла. Наступне завдання таке. Приготуйте рученята. Плескайте лише тоді, коли почуєте зимове слово. Квітка, лижі, сніжинка, роса, бурулька, заметіль, бджола, іній. Молодці, кулька вже на ялинці. А зараз загадки від лисички. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мереживні, гарненькі, з небес летять сніжинки. Твердий, міцний, блискучий зимовий самоцвіт. Водою колись був він, холодний, мерзлий лід. Малює дивні квіти, не жартома, всерйоз, все змусить крижаніти. Художник цей мороз. Дуже добре, малята, які ви молодці. Ой-ой-ой, вже й ведмедик поспішає, і завдання від нього таке. Спробуйте повторити так, як на картинці. Зможете?
Правда, кумедно ж вийшло? Молодці! Вже кульок на ялинці побільшало. А їжачок приніс вам своє завдання. Відшукайте білі новорічні кульки. Порахуйте, скільки їх. Чотири. Гарно працюєте, малята. Дуже добре. Ой, то це ж вовчик з лісу прибіг. Звуки зими вам приніс. Спробуйте їх відгадати. Будьте дуже уважні. Заметіль. Сніг рипить. Бурульки падають і розбиваються. Ой, які ж ви вправні діти, не втомилися? Із цим завданням ви справилися чудово. Кулька уже на ялинці. А ось і сорока завітала і принесла вам скоромовку. Спробуйте швидко-швидко повторити за нею. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Швидше. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Ще швидше. Та ж вправні ви, малята. Ось іще одна кулька на ялинці з'явилася. Діти, борсучок пропонує нам поспівати, але спочатку треба пісню відгадати. Тож слухайте. Відгадали? Це ж пісня «Морозець». Поспіваймо разом.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і П'яток носики червоні.
Діти, подивіться, як гарно ми прикрасили ялиночку. Від мене для ялиночки зірочка. На самий-самий верх. Тепер лісові мешканці зможуть також гарно провести час і зустріти Новий рік. Сподіваюсь, що ви гарно попрацювали і весело провели час. А зараз невеличкий сюрприз від мене. З Новим роком вас, діти! Хай веселі дзвіночки наповнять серце радістю, хай яскраві вогники подарують добру надію. Бажаю вам з новими силами та щасливими відчуттями досягати нових успіхів та здійснювати свої мрії.